Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із книги Йова. Хіба твої багатства безконечні щось тобі допоможуть, або твоєї сили всі потуги? Прості слова, слова запитання. Це питання, яке ставить, можливо, Бог через е, одного з цих, е, через цього Елігу, одного з друзів Йова. Та, Елігу питає Йова, розумієте, з одного боку, наче зі звинуваченням, тому що Йов багатий був. Він, всі думали, що раз Йов багатий, він гордий, самозакоханий, що він собі дозволяє про Бога що-небудь висловлювати, сперечатися з Богом, що з, з ним таке все сталося. Його звинувачують в тому, що Йов покладається виключно на своє багатство. Так, бо Йов дасть йому відповідь. Але сьогодні я цей стих взяв для того, щоб кожному з нас поставити це запитання. Бо це запитання є надзвичайно актуально для всіх нас. Актуально у усвідомленні того, що відбувається в нашій країні. Чому є таке беззаконня? Чому люди так живуть? Зрештою, чому ми маємо війну? Відхил... Чуть-чуть відхилюся від теми. Е, на днях одна знайома поширила пост про випадок, який трапився на, Льві... на заході України під час похорону, де люди були, вроді би були на похороні. Як, як каже автор посту, здавалось би, були на похороні, здавалось би, вшановували пам'ять.
Але тільки тіло пройшло, ну, провезли через місто, людям ставало байдуже. Він каже, він, я дивився на людей, які не хотіли вийти з машини, не хотіли схилити голови. Де навіть під час похорону священник висловився про цього військового як, як про якусь посередність. Коли сказав, що війна є, що ми самі винні в цій війні. І цього автора, цього посту це все дуже обурило. Отака якась, знаєте, байдужість. Але ось ці слова, які він сказав, що його найбільше зачепили слова священика, що ми самі винні в цій війні. З одного боку, я підтримую цього священика, бо він правий. Ми винні в цій війні. Але з іншого боку, ці слова не повинні звучати на похороні, це раз. А по-друге, якщо ти звинува... якщо звинувачувати нас в цій війні, то пояснити, за що ця війна. І от, як на мене, ось ці слова сьогодні є відповіді, за що нам ця війна. Черговий раз відповідь, за що нам ця війна. Перше, і за що нам ця війна, це раз, а по-друге, чому в нас такий безлад в цій країні? Чому в нас таке хабарництво? Тож почнемо з війни. Чому в нас ця війна? Тому що наші сусіди, росіяни, вважали себе надзвичайно сильною нацією. Це не секрет, вони про себе як говорять? Що вони армія, друга армія світу. Що у них все, вся зброя, яка не має аналогів. Вони самі такі, які не мають аналогів, вони найкращі. Оце їх самонадіяність на самих себе. Вони вважають, що раз вони найбагатша країна світу, а вони, можна так сказати, найбагатша країна світу. Тому що те, скільки природних ресурсів є в їхній країні, ну, це в жодній країні світу такого немає. Жодна країна такого не має. Але при такому багатстві, як вони живуть. Тобто їхня самонадійність на те, що вони надзвичайно багаті, що їх є багато і вони такі всі сильні, і їхня зброя неповторна, вони починали війни. Причому вони починали від малих конфліктів до великих. І дивилися, як реагує на це все суспільство, світова спільнота. Вони нападали завжди на слабших. Вони нападали на тих, які себе не цінували.
які не вважають, що вони заслуговують жити краще. Я так скажу. Так. І грузини, і чечени, і сирійці. Це народи, які з одного боку боролися за свою незалежність, але тут ми вже підходимо до другого моменту, чому в нас така корупція і чому так все сталося. Ем, але оці бажання бути незалежними в цих країнах, на жаль, було дуже мало. Народи в цих країнах були розділені, які між собою воювали. І це робило їх слабкими. Ті, які хотіли жити вільно, незалежно, ті, які хотіли бути самостійними, розвивати свою мову, культуру, свою націю, жити для себе, працювати на себе, щоб бізнес був в своїй країні, щоб кошти лишались в своїй країні, щоб люди залишалися в цих країнах. Була частина таких людей, але була і більше, але, на жаль, більша частина була тих, яким було все байдуже. Які звикли покладатися так, як росіяни, тільки на свої гроші і чиюсь силу. І як наслідок Росія приходила в ці країни і там воювала. Вона не воювала жодним сильним, дійсно сильним народом. І от тепер ми приходимо до України. Чому у нас є таке хабарництво? Та тому, що є люди, які вважають, що ті кошти, які в них є, які вважають, що та сила, та е, влада, яка є в їхніх руках, дає їм право бути богами в цьому житті. Саме богами. Вони себе роблять богами. Тобто тими, які володіють життям інших людей, які впливають на життя інших людей. Ви ж подивіться, як ці люди спілкуються з іншими, особливо тоді, коли вони вчинять правопорушення, з якою зверхністю вони говорять до людей. І про людей. Ви подивіться на поведінку наших депутатів, з якою зверхністю вони говорять про інших. Всі без винятку депутати. Окрім, можливо, тих, які, мабуть, лишили все і зараз воюють, а є такі, які дійсно воюють, не сидять десь там в тиші, в тилу, в штабах, а на передовій.
Тобто, чому це все сталося? Тому що є люди, які надмірно покладаються на свої сили, які вважають, що їхнє знання, їхні гроші, їхня влада, їхня навіть фізична сила дає їм право знущатись над іншими людьми, дає їм право володіти цими людьми. І от там, в тих народах, як і в Україні, на жаль, більшість людей, замість того, щоб цим, цьому протистояти, схиляли голову. А навіщо? А нащо? А вони ж такі сильні, а вони все можуть. Я хочу, щоб кожен з нас згадав епізод зі Святого Письма про Давида і Голіафа. Оце филистимлянське військо, велике, яке вийшло проти ізраїльського війська, яке не було багаточисленне. Військо, яке тільки формувалося, цар Саул намагався його якось, знаєте, реорганізувати, зробити. Але переважно там було мало дійсно таких навчених військових, а в основному це все були ті люди, які тепер добровольці, хто що мав, з чим прийшов. І проти них стоїть ось це филистимлянське військо. Озброєне, чисельне, вишколене. Всі професіонали, якщо висловлюватися цією мовою нашою сучасною. І навіть цього недостатньо. У них є Голіаф, як каже Святе Письмо, щит якого закривав людину в повний ріст, а спис якого несли двоє людей. І ось цей Голіаф виходить проти ізраїльтян і каже: ну, хто проти мене виступить? І ось цей Голіаф починає зневажати і принижувати ізраїльтян. І в той момент там є малий пастух Давид, не маючи ні зброї, нічого. Вся єдина його зброя – це праща, тобто така метавка каміння і пару камінців. І оцей Голіаф входить і принижує е, ізраїльтян, принижує Бога. Що робить Давид? Бачачи, як всі ізраїльтяни, в тому числі і цар Саул, опустили голови, в яких вселився страх, які сказали, що все, нам кінець. Що робить Давид? На кого він покладається?
На Бога. Якщо ізраїльтяни, якщо филистимляни покладалися тільки на свою силу, тільки на свою зброю, то Давид, не маючи нічого, сказав: є Господь. Він буде провадити моєю рукою. Він за мною стоїть. Я віддаю себе в руки Бога і просить Бога благословення на цей бій. Чим ви пам'ятаєте, чим закінчився цей бій? Голіаф, який знущався, принижував, насміхався над Давидом, якого назвав е, комахою, яку він розчавить однією ногою. Загинув від простого камінця, якого вклав Давид цю пращу і силою, і молитвою, з благопроханням підтримки Бога, пустив цього, цього Голіафа. Цей стих сьогодні нас повинен закликати не боятись міняти цей лад. Бо там, де люди покладаються тільки на свою силу, покладаються тільки на свою владу і багатство, роблячи себе богами, вони знищують країну. Вони роблять країну слабкою. Вони перетворюють країну на рабів, на це стадо, яке є без пастуха. А сусідні країни тоді, бачачи ось це безхребетне суспільство, <coughs> бере і захоплює його. Це сталося з нами. Наша вина в тому, що ми були цим безхребетним суспільством, що ми дозволили окремим людям, які здобули якусь десь владу, гроші здобули, нами керувати. Наша вина в цій війні, в тому, що ми так живемо, тому, що ми є, знову ж таки кажу, відступили від Бога, покладаємо надію не на Бога, а на людський ресурс. Молитва і праця. Ми повинні молитись, довіряти Богові, просити Бога благословення і самим працювати, робити, докладати зусиль. Неможливо одне без другого. Не можна тільки працювати, але бути без Бога. Не можна тільки бути в церквах, молитись, але при цьому самим фізично нічого не робити. Не можна. Потрібно молитись і працювати. Покладати свою надію на Бога, і тоді Бог довірить нам. Якщо ми будемо довіряти Богові своє життя в молитві, то Бог тоді допоможе нам матеріально. Довіряємо Богові в молитві, довіряємо Богові своє життя. І Бог тоді довірить нам матеріальний світ, нашу країну. І от тоді буде перемога над ворогом зовнішнім, бо ми будемо єдиною нацією, не будемо безвільними баранами, а єдиною незалежною нацією, яка єдиним народом, де кожен буде виконувати свій обов'язок для звільнення країни, і ніхто не буде ховатись і тікати. Ми переможемо своїх внутрішніх ворогів, тих ворогів, які покладаються на свою владу, гроші і поводяться по-хамськи по відношенню до інших людей. Бо цих людей треба покарати. Ці люди повинні відчути біль і страждання народу, до якого вони це спричинили. Вони повинні відчути біль і приниження, яке вони завдавали іншим. Тож покладаємось на Бога і працюємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції.
Поверни живими і неушкодженими додому всіх наших полонених і захисти від теракту на Запорізькій атомній станції. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо спільну нашу молитовну денну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!